Розглянемо роботу планувальника робочого часу для майстерень або окремо для кожного співробітника вашої компанії. Як це відбувається? Першочергово, щоб цей модуль у вас працював для кожного співробітника, для кожного менеджера, необхідно перейти до налаштувань, перейти у вас ще більше можливостей. Перейти спочатку, у вас є вкладка роботи, і ось тут включити оцей режим виконання робіт і послуг. Далі, коли ви включили цей режим, у вас відкрилася додаткова ось така вкладка. Після того переходимо знову-таки до налаштувань і кожному працівнику надаємо право працювати з цим модулем. Для цього переходимо у налаштування користувачів і прав, обираємо користувачі, і ось тут у нас перелік усіх користувачів. Обираємо користувача, який буде працювати з цим планувальником. У вкладці «Право доступу» включаємо додаткову групу і обираємо робоче місце планування. Вибрати. Після того натискаємо «Головне», «Записати» і «Закрити». Після того, як ці дії виконали, то працівнику відкриється доступ до модуля. Як його вивести сюди на робоче місце, коли при початку роботи, коли тільки запускається програма? Зазвичай тут будуть якісь додаткові записи, і якщо в даному випадку треба для менеджера цей планувальник, ми переходимо у додаткові налаштування і обираємо початкову сторінку. Якщо у вас тут є записи, то треба їх прибрати, натиснути «Вилучити всі». Потім опускаємося донизу і бачимо наш додаткове робоче місце. Обираємо його і дивимося, щоб він був якраз таки, ну, в даному випадку це буде центральна частина робочої області. Натискаємо ОК. Відкривається у нас повністю це робоче місце. Першочергово, що нам необхідно? Перейти до налаштувань номенклатури. Так як ми включили додаткову функцію виконання робіт, ось ця функція, нам необхідно завести товарні номенклатуру цих робіт, довідники так називаємо. Для того, щоб завести, ви можете, якщо раніше заводили якісь довідники і вони у вас ніде не були задіяні, то ви можете обрати із діючих, наприклад, ось такий. Звертаємо увагу, що у нас тип у даному випадку стоїть послуга, це невірно. Послуга може бути зберігання, послуга надавання якихось окремих щомісячних дій, оце буде послуга. А у даному випадку це у нас робота. Тому ми йдемо до вкладочки «Ще», натискаємо «Дозволити редагування реквізитів», обираємо саме редагування типу номенклатури і вибираємо вже тип саме робота. Записати. Так як у нас тип якраз цієї роботи у нас називається робота, то у нас тут якраз програма просить заповнити норми часу на виконання саме цієї роботи на одну одиницю. Тому тут ми можемо вказати обов'язково або дні, вибачаюсь, можемо вказати дні, години і хвилини. Обов'язково треба вказати хоча б один із цих параметрів. Ну, нехай у нас буде там на цю послугу, на цю роботу затрачено 2 години 30 хвилин. Провести і закрити. І ця послуга у нас з'явилася тут. Далі, якщо у нас в даному випадку треба створити нову, то ми натискаємо «Створити». У нас вже автоматично в даному випадку буде правильно підставлятися, що це робота. Далі ми можемо встановити найменування цієї роботи. Ну, нехай це буде, не знаю, якесь фарбування додаткове. Далі звертаємо увагу на одиниці вимірювання, щоб була послуга, а не штуки, тому що це не запаси. Ось, і знову ж таки вказуємо якусь норму часу. Ну, нехай буде 1 година. Записати. Далі, для того, щоб у нас правильно рахувалася сума за виконання цих робіт, тобто не вручну вставляти кожен раз, а щоб автоматично прораховувалося, ми можемо перейти до вкладочки «Ціни» і отут правою кнопкою миші обрати «Створити». Вказано, яка ціна цієї роботи за одиницю. В даному випадку нехай там поставимо там 4000 гривень. Вказали ми цю ціну, переходимо знову до головне, записати і закрити. Можемо ось тут поставити вкладочку ціни. У нас відкривається додаткова колоночка з цінами. Ми перевіряємо, що у нас саме цей вид ціни для роботи, він скрізь заповнений. Далі ми переходимо вже до самого робочого місця. Першочергово, тобто у нас тут відкривається додатковий функціонал. У даному функціоналі ми бачимо, що у нас тут є перше, це у розрізі майстерень. Тобто тут переходимо, відкриваємо «Показати всі». Якщо ви використовуєте одну, то можна створити, завести лише одну. Якщо ви бажаєте бачити, там, наприклад, по співробітниках завантаженість, або бачити по цехах, або по майстернях, якщо вони знаходяться у різних місцях, то можна створювати декілька, і календар буде у вас працювати на кожну майстерню або на кожного працівника окремо. Як створити? Натискаєте кнопочку «Створити», заводите там, наприклад, Майстерня 2. Якщо це буде основна майстерня, тобто це мається на увазі, коли тільки запускається програма і відкривається планувальник дій, то можемо поставити кнопочку, що це основна. Він буде за замовченням відображатися у цьому полі. Якщо ні, то натискаємо просто записати і закрити. Ось ми тут, наприклад, завели з вами 4 різних майстерні. Повторюсь, якщо це буде одна, то жодних проблем немає. Ви заповнили одну, поставили галочку, ось тут, що це основна, записати, закрити, буде працювати лише тільки у розрізі однієї майстерні. Далі обрати. Далі ми переходимо з вами до наступного налаштування. Тобто у нас будується ось цей календар. Календар він динамічний, тобто в залежності від того, як будете проводити з колесом миші, він так буде змінюватись у вас. Або попередні місяці і дати, або вже на майбутній період. Далі ми переходимо з вами для кожної майстерні, <clears throat> треба встановити свій графік роботи. Переходимо в графіки роботи. Ось. І в даному графіку роботи ми вказуємо, який необхідно встановити час початку, час завершення. От, наприклад, ми з вами завели нову майстерню, майстерня 2. Натискаємо кнопочку «Графік роботи» і от бачимо, що у нас тут графіки роботи не заповнені. Тому ми вказуємо, наприклад, там з 9 години там до 16 години ця майстерня працює. Вказали і натискаємо кнопку «Зафіксувати». Очікуємо, поки проведеться розрахунок саме для цієї майстерні. Усе, розрахунок провівся. Усі повністю сірого кольору в даному випадку замалювалися, тому що це вже завершення поточного робочого дня. І на сьогодні, ну, тобто записів на ці дати не відбувалися. Якщо необхідно змінити, тобто пропрацювали там місяць або два і треба змінити, то бажано, коли вже закінчили, завершили роботу поточного дня, тобто ввечері на майбутній день, тобто на завтра, ви натискаєте кнопочку «Графік роботи» знову ж таки, і тут можете встановити новий графік роботи. Тобто, нехай це буде там не з 9, наприклад, а там з 10. І натискаємо кнопку «Зафіксувати». Воно знову перераховує повністю планування дій.
І ось у нас вже з 10 до 16. Звертаю увагу, тут шкала намальована 15, тому що якраз таки 15 година завершиться ось тут 16. Далі, щоб правильно все рахувалося, тобто якщо ви бажаєте, щоб у вас автоматично підставлялися ціни, то першочергово нам треба натиснути кнопку «Встановити вид цін». І якраз от, як ми в карточці товару вказували вид цін роздріб, то ось тут треба його вказати, якщо його тут немає. Якщо це у вас буде якийсь інший, то можна вказати якийсь інший. У мене на даному випадку роздріб. Записати і закрити. <clears throat> Далі, щоб правильно все рахувалося у вас у затрачених годинах, нормах часу, необхідно перейти норми часу. Відкривається. У вас відкривається повністю перелік якраз таки оцих заповнених у вас робіт. І ви звертаєте увагу, що у вас повинно бути хоча б одна із цих параметрів заповнена, або дні, або години, або хвилини. Тобто у даному випадку буде рахуватися правильно. Якщо будуть усі три параметри пусті, то в даному випадку не буде прораховувати планувальних дій. Тому перевірили, якщо у вас тут заповнено або вам необхідно змінити, наприклад, ви розумієте, що на цю роботу треба 2 години 30 хвилин забагато, можна поставити одну, наприклад, годину і натиснути «Зберегти». Все, після цього, коли вже все це налаштували, ось, ви можете вже переходити саме до роботи з цим графіком. Як працювати з цим графіком? Наприклад, людина вам дзвонить і бажає записатися на проведення якихось дій. Наприклад, у нас за замовченням основна майстерня. Ми натискаємо кнопочку «Додати». Ось у нас тут угорі є. Обрали. Обираємо контрагента, тобто нехай це буде контрагент. Там, якщо у вас, ви вже знаєте, який це контрагент, то обираєте з переліку по пошуку. Ось, якщо це якийсь новий контрагент, то ви можете натиснути «Додати», ввести сюди найменування нового контрагента. Да. <clears throat> Записати і закрити. Тобто, звертаю увагу, тут повинна бути галочка, що це покупець все ж таки. Записати і закрити. І додаємо наші роботи. Наприклад, нам треба зняття встановлення і нам треба фарбування. Все. Ось в даному випадку якраз таки у нас за замовченням підставляється за одиницю. Якщо це у нас буде декілька, то ми можемо змінити. Ось, і у нас перерахується час і перерахується собівартість, вартість робіт. Ось, далі звертаю увагу, що от з того параметру, як ми вказали за нормами часу, то у нас підставляються ці параметри сюди. Ціна розраховується в залежності від тої ціни, яку встановили в карточці товару, ну і загальна сума, скільки необхідно для проведення цих робіт. Натисну, коли все це заповнило, натиснули кнопку «Розрахувати вільний час». Програма перерахує вільні дати, на коли можна записати цю людину. Звертаю увагу, що ось тут може бути таке, що запис може відбуватися сьогодні, там, наприклад, там, не сьогодні, а в даному випадку ми розглядаємо 5 вересня, бо ось там чорна виділена поточну дату, яку ми розглядаємо, і тут вгорі пишеться так само, яка зараз, не зараз, а яка актуальна дата, яку ви обрали. Далі ви можете подивитися, тобто який день, на коли можна зробити запис. Знову ж таки, ми бачимо, що 2, 3, 5 число вересня, вони завантажені на 50%. Тобто можна подивитися і дозавантажити, якщо у людини виходить, то у цей день, щоб не розривати цей планувальник ваш. Наприклад, ми хочемо записати людину, ну, на друге число нехай. Да, обираємо, що людині буде зручно приїхати о 15:30. Ось, і у нас автоматично повністю заповнився вже документ створення замовлення наряду. Далі тут ми звертаємо увагу на проведення ваших робіт, тобто заповнились повністю роботи, які обрали, кількість, коефіцієнти та цінова пропозиція. Дивіться, це спрощений варіант в даному випадку, може бути ще у вас <clears throat> більш обширний використання додаткових витратних матеріалів. Натискаємо ОК, і у вас витратні матеріали заповнюються. Усі товари, якраз таки всі роботи, вони можуть мати свою специфікацію. Тобто витратні матеріали мається на увазі там фарба якась, там, не знаю, електроенергія, диски, там, ну, в залежності від того, що уходить під час виконання цих робіт. Оці специфікації, вони заповнюються у карті товару. Тобто ось у нас є картка товару, є специфікація. Можемо створити нову специфікацію, завести, а ми можемо відкрити діючу, якщо у нас є, і змінити, тобто, матеріали, які витрачаються на ці роботи. Оця специфікація за замовченням, вона підставляється автоматично. І тут, коли ми натиснемо кнопочку «Заповнити за специфікацію», у нас автоматично заповнюються усі витратні матеріали, які йдуть на виконання цієї роботи. І під час проведення і завершення цього наряду у нас ці матеріали спишуться із залишків вашого складу. Тут натиснули кнопочку «Записати» і можна переглянути калькуляцію замовлення. Тобто у даному випадку у нас тут є вказати необхідно, за якою собівартістю вам треба розрахувати. Ну, в даному випадку нехай буде за ціною закупки. Ось, і він перерахує вам, скільки буде коштувати ваша робота, і чи буде у вас прибуток з цієї виконаної роботи чи ні. Далі, <clears throat> якщо вам така ситуація, що на виконання цієї роботи вам необхідно додаткові якісь матеріали, да, наприклад, там сьогодні немає у вас світла, і ви будете використовувати генератор, тому можете додати витрату, обрати рахунок витрати, наприклад, це паливо, і вказати її собівартість, там, наприклад, 500 гривень.
Програма перерахує і вам покаже прибуток з цієї саме з проведення цієї роботи. Далі, у нас ми звертаємо увагу, що у нас тут все заповнено. Якщо, тобто, ви не будете використовувати ці специфікації, то в принципі їх у вас буде в спрощеному варіанті. Ви можете її ставити у такому вигляді. Далі у вас <clears throat> є вкладочка "Платіжний календар". Тобто, якщо ви одразу не прийняли від людини кошти, а приймете від людини кошти, там, наприклад, через деякий час, який там людина скаже, що там може приїхати через тиждень або через 2 тижні. Тому ви можете поставити галочку "Запланувати оплату", відсоток оплати. Тобто це може бути не може надати 50% за роботу сьогодні, а 50% там вже коли буде забирати виконану роботу, да, там деталі. Тому можете тут заповнити оцей параметр і вказати, на коли там орієнтовно буде очікувати ви оплату. Ну, нехай там буде, наприклад, на 6 вересня. Так само можна записати. Перевіряємо, тобто у нас додаткові поля, щоб всі були заповнені. Натискаємо "Провести та закрити". Ось, у нас повністю ми розуміємо, що ми там людину записали на друге число. Ось у нас з'явилося оце замовлення. Натиснувши на один раз на нього, ми бачимо, які будуть роботи проводитися з цього замовлення, з приводу цього замовлення. Тепер, якщо у вас <clears throat> під час створення замовлення людина одразу оплатила, тобто ви можете двічі обрати вашу дату, двічі натиснути на це замовлення, у вас відкривається це замовлення, яке у нас зараз у роботі. Ми бачимо, що вид і стан цього замовлення у вас якраз таки в роботі. Їх зараз насправді два: в роботі і завершений. Якщо людина у вас провела якусь оплату, да, там, наприклад, 50% або одразу повну вартість цієї роботи, то у вас тут є "Створити на підставі". І це може бути надходження в касу, може бути оплата карткою. Тобто оплата карткою — це якщо ви використовуєте еквайринговий термінал. Ось, або може бути надходження на рахунок, як у даному випадку, якщо ви не використовуєте модуль завантаження банківських платежів, тому що тоді у вас задвоїться цей платіж. Тому тут треба звертати увагу. Ну, зазвичай це або надходження в касу, або оплата карткою. Ну, нехай буде надходження касою. Тобто тут обрали ми якусь касу, переглянули, що все у нас тут заповнено. Якщо щось невірно заповнено, натискаємо кнопочку "Редагувати", і можна тут редагувати, що необхідно. І натискаємо кнопку "Провести та закрити".
Все, ми отримали від людини 100% оплату. Далі у нас ми переходимо, ну, якщо ну, тобто оплату ми провели, можна і більше з ним не потрібно нічого робити, то натискаємо "провести та закрити", щоб перечитався документ. <clears throat> Завжди після усіх дій, тобто у нас виставляється поточна дата. Далі у нас тут є ще додаткові робочі області саме для бистрого користування і відстеження всіх замовлень. Ну, перше, якщо ви, наприклад, людина, майстер завершив роботу раніше, аніж заявлений час, і вам необхідно знайти якесь те замовлення, то можна використати саме оцей пошук по працям. У вас тут відображаються усі замовлення до роботи, тобто весь перелік зі статусами. Ви тут можете зробити пошук за контрагентом, можете зробити пошук там за, наприклад, за номером телефону. Ось, або якщо у вас є номер замовлення, можете вказати номер замовлення, буде пошук. І так само можете, якщо ви знайшли якесь замовлення, натиснули, наприклад, <clears throat> ось у нас фініш планується 2 вересня, ми натискаємо кнопочку, відкриваємо цей документ і ставимо кнопочку "Завершити". І тут вибираємо "скасовано", ну, чи скасували, можливо, таке, що людина відмовилась від роботи, або це успішно. Провести і закрити. У даному випадку у нас, коли ми це замовлення, тобто, зробили, да, то у нас цей час по замовленню, яке ми закрили, він звільнився і можна повторно записатися вже інше замовлення на цю дату і обрати, тобто, ну, ще до виконання. Далі, щоб переглянути усі в роботі замовлення, ось тут у нас в другій вкладці "В роботі" відображаються саме усі замовлення, які на сьогоднішній день в роботі. Натискаючи на нього один раз, не двічі, а один раз, то ми бачимо, які роботи необхідно провести, яка вартість оплати, яка вартість робіт, яка сума оплати. Ну і планована дата і тут відображається, і в самій таблиці. Якщо треба відкрити, то двічі натискаємо на нього, у нас відкривається сам цей документ. Далі у нас є вкладка "Без оплати замовлення". Тобто <clears throat> це ті замовлення, по яким ми всі прийняли. І у даному випадку ось тут будуть відображатися, от, наприклад, у вас є завершене замовлення ще 26 серпня, і людина ще не приїхала, не забрала це замовлення, і вона повинна вам розрахувати там за це замовлення. Тому можна ці моменти так само відстежити. Або як от те, що ми казали у платіжному календарі, коли ми вказали з вами, на коли орієнтовно людина сказала, приїде до вас і розрахується з вами, ось, то воно буде тут писатися, на яку дату, тобто орієнтовно очікувати оплату по цьому замовленню і взагалі коли заберуться замовлення з вашого офісу. Ось.
Ось таким чином. Так само можна це відстежити. Тут є так само швидкий відбір, тобто за пошуком можна, якщо у вас є номер замовлення, то можна його знайти. Так само можна, якщо у вас тут в роботі, ви так само тут обрали якесь замовлення, відкрили його, і якщо воно вже завершено, поставили поточний стан, завершено, успішно, провести, закрити. Воно тут зникло, ваш графік робочого часу звільнився.